Сьогодні ми збери ту резину зимову. А? Ще файна зимова, ні?
Та файна, файна, брателло, не то, що в діда, знаєш.
Давай, там вже знимки хочеш. Що там, пацки?
Чинача, чинача.
Кем, кем, конечно, пацани серйозні.
Колеги твої? О, файно, файно.
Грузим, грузим, що як має бути. Так, заложив чехли.
Може бути.
А.
Купа телефонів, як завжди.
Купа людей завжди шуміха.
Завжди шум, шум, так?
Так, так.
<laughs>
Крики.
Що?
Короче, зараз ми його теж завеземо на базу.
Е, ну так, я себе поміняю і зразу тобі завезу додому виросу. Ти що, чи це спокій?
Кажемо кавалерці зараз процес, як ставиться ті поставки.
Так, так, що там ще, що ще змазуємо, що як має бути?
О, мід, мідне мастило.
То ще мідна смазка, та?
То щоб не сіло, не закипало там.
Не там. То є таке, що поставить, просто його, його відірвати.
Бо потім прилип, приліпне, то все.
Що ж, я буду різати, що ж ти?
Як Олег, то все чітко, чітко.
Але хто все шаре.
Раз, тяк, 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 і, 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 і що, файно є.
Ну а як?
Не жалій, не жалій, старий, бо привикни апарат.
<laughs> Привикни апарат.
Ну і що, зараз коло поставили.
Ну а як?
Ах, буде літала.
Ах, то, ах, то же ще буде дивила. Ви ще ходили, нас знимкували.
Там ті тапоні вже. Остатнє коло.
І зараз мої, ну, зараз буду вже свої перезував.
Буде чичаляля. Самий моцний шиномонтаж, Олег валить, як має бути. Завжди до нього тільки заїжджаємо.
Так, провірні руками навіть вночі щось треба було, кажу, але рік чоловіче віруче, по-братськи.
Олег приїжджав.
Приїхав, ще мостив, але зробив. Може, ти колега мій.
Так що заїжджайте, молодіж. До Олега.
А он то ще забацав на це.
Самий серйозний спец.
Він, він так якби з пістолетом вродив.
Пістолетом всі вродив? Буде жирно, не?
Ах, то зараз, зараз її поставив наші прощади. Ось ляля. Опа.
Ну. Бомба, бомба.
Які то вену.
Ми позбирав мені болтики, все як має бути.
Квітка, від'їжджай.
Квітка. Квітка. Треба було від'їжджив.
Навіть Олег каже, що набагато гарніше сюди.
Моцно? Зараз трохи сяде, бо вона там на ті пневмі.
Не таке акуратно і не турчать півколеса. І не...
Така вже підбуль.
Як же ж, ззаду буде так, даш тапку, а вона прищедена.
Все, я буду, коротше, від'їжджав, бо зараз слон буде заїжджав. Моє вже все поміняло. Бомба. Я лілько сі переживаю, подивіться, та сторона вже вся знята.
Що як має бути?
Що там по колодках? Нема ніч?
Нема ні за. Та бо я ще так...
<laughs> Кажу, добре, добре.
Старий, то я, я, я так печу, що в мене на блінах можна яйця жарити. Я сто вісімдесят.
Іди туди.
О, о, що, ти вже поставив.
Та сторона вже готова.
Що чекіляля, ну то трохи лисаки, але що зробити?
Саме головне, дощ не ганяти, бач, немає водовідводів вже.
Старий, я то що акуратно, я то що акуратно роблю. Я на п'ять...
Будеш до Юлі ганяв, зараз рови не лапав.
Ні, старий, я чую, я франків за годину п'ятнадцять, чи можу уявити?
Та?
І то я не їду, ні сто шістдесят, я просто цей спорт включаю підвіску, я на тих серпантинах на картингу.
Ну. Коротше, такі то справи. Ну нічого, нічого.
Я тут сирену.
Сезон від'їздить буде моцно.
Так.
Що там, Олег, дощ буде падав чи ні?
Змон.
Чуєш, ти мені треба було теж набризкати, бо я так на ній печу, все закипає. Без проставок, що?
Трошки зголодніли, їмо круасан.
Круасанчики, трохи проголодалися.
То там під низом було, то ще з зими.
Ой, старий, я не знаю, з якої зими. То того вимити, слухай, ти видиш, які... Старий, я, вона мене, вона мене по рівній дорозі мало коли їздить.
Угу.
Завжди було та і а на що мені би тоді, бо якби не, не було. Зараз поляці пошли, та не зараз буде похов.
Так є, так є. Дуже смачний круасанчик.
Ані.
Ну, напевно, було того пробити, чи що?
Що, що? Де? Ні, ні, то він щось на щі малює.
Та ні. Та?
А може, де ті грузики стояли. Я ще тим не розумію, я ще то не пхаю, але я думаю, що все файно.
То поприкручує і залітає кум.
Так.
Тепер кума черга заїжджати міняти колесика, ні?
Тепер я се переживаю. Видиш, Оль, Олько казав, думав, що ті болти, бо то є від оригінальних дисків, знаєш.
Ну.
Він казав, що певно погані, але потім приставив, каже, ні, ті ліпше.
Та?
Да? Каже, бо то ті, такі як в кума є, стоять на Лексусі центрові, чи як вони.
Трошки вже того підржавлює. Що?
Заганяйся до Тараса скоро.
Та? Буде все все робило, ні?
Все робить, а як же ж, та? То все треба пересаманити.
Міняється, поміняється, дивіться. Кум у нас їде серйозний чудак.
Убійця маршруту.
Убійця маршруток. Всі маршрутки його.
Я навіть до зараз дальнім не блимаю, мене бачить, зразу ступається.
Так поцілував гарно маршрутку, молодь. Нічого, поміняється колесика. Бо зимова файна, шкода, ні?
Шкода, шкода, як же. І, і літня добра, і зимова добра.
Ставиться і буде люкс. Ну а як?
Той пацан нормально підігнав.
Що там куміці, всі поміняли?
Все, а як же ж, вже Олег каже, квітка може їхати.
Все, файно є, ще банда вся
Ну то файно. Тоже тільки приїхали, бо десь їздити завжди. Що там, по бруківці щось рішала, та?
їздить, бо мені там треба. Та, треба було рішали фінанси, фінансові питання, ти поняв, бухгалтерія ще піднімала.
Ага. Через начальника йде, та?
Та, все, каже, каже, я без тебе не можу, я без тебе не можу, розумієш?
Ого.
А як?
Та як ти без Юлі?
Мусили всі...
<laughs>
Яке файно.
Дати ж підсак? Коротше, все, молодіж. Машинки вже всі перезуті і
Перезулися. Ну,
Так.
можна їздити, кататися.
все, все чітко. Все, можна літати собі спокійно.
Так, я ще...